Сьогодні. Може вийде, а може і ні. Пробуйте заходити, якщо мене видно, чутно, зразу відписуйтесь, пишіть, коментуйте і трошки покатаємося ще з вами. Так, є вже хтось, ма, пишіть. Видно, чутно. Алло. Привіт, дай Боже. О, чути. Щось не вийшло з першого разу знов зробити стрім. Інтернет слабонький, тому мусите вибачати. І не факт, що зараз що все вийде, але ще одну спробу роблю. Аби не казали, що я пообіцяв і не зробив. Пишіть, коментуйте, що там у вас відбувається, тому що я хочу розуміти, чи я на зв'язку, чи ні. І чи адекватно видно, чи так слабонько, в сутінках. Я часи можу на планшеті включити, подивитися, чи видно, чи ні. Секунду. Видно. Видно, то тут тільки в мене на телефоні так слабонько щось. Добре. Так, добре, доброго вечора, доброго вечора. Головне, що чути, доброго вечора. Та я теж так думаю. Як там бензовоз, коли вже вийду на поля? А, бензовоз, в принципі, має всі шанси виїхати в ближайші, скажімо так, тижні. Доробляється проводка наразі. І зразу після того, як доробиться проводка, зразу трошечки прокатаємось ним. І тоді будемо розуміти, що ми маємо робити з ним далі. Я маю вже, там, скажімо так, щиру надію, що до весни він вже нарешті вийде. Головне, щоб він ще до весни виїхав. А решта буде видно, як воно там буде. В принципі, проект там добротний і роботи ще купа, тому воно все так довго.
Молоді були тої ночі, напишіть, будь ласка, чи ні. У нас прям морозило було. І зараз теж тако не є дуже тепло. Машини шастають попри дорогу. Як не з буряками, то по буряки. Так. Старого вигулюєш. Ні, що мають на увазі під словом старий? А, старого карата, так, так. Так, я хочу до вас цей вечір вайб чути. Ну, багато всі хочуть, ну що зробити? Скільки вже гектарів зробили за сьогодні? Я виїхав, десь була годинка третя, напевно. Тоді годинки півтори стратив на вечерю і на дозаправку, то зараз маю 33 гектари.